Долучаємо до нашого ефіру Арсенія Пушкаренка, це народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Пушкаренко, добрий вечір.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
З моменту повномасштабного вторгнення Естонія посідає стабільно перші місця в рейтингу за співвідношенням кількості наданої Україні допомоги відносно свого внутрішнього валового продукту. Це дуже важлива країна для підтримки нашої з вами держави. І з огляду на це, на вашу думку, як позначиться на наших міждержавних відносинах те, що там з'явився новий уряд?
Ну, дійсно, в Естонії новий уряд, і факт того, що Естонія фактично є лідером підтримки України, це дійсно проявляється співвідношення до ВВП, до населення. Ну і, звичайно, багато конкретних речей, які зроблено. Найбільше політичних заяв зроблено Естонією. Естонія є одним із лідерів у відновленні України, відновлюючи Житомирську область, ряд об'єктів вже відкрито. Це і садочок в Овручі, і міст в Малині, який був зруйнований російською ракетою, і в рамках проекту першої леді вже відкриті будинки, дитячі будинки сімейного типу для багатодітних родин прийомних переселенців. Відновлюються зараз інші об'єкти, будується житло для переселенців, то дуже багато конкретики. І, звичайно, що Естонія продовжує демонструвати це лідерство. І для нас, для України, зміна уряду в цій державі – це помітна, звичайна подія, тому що уряд і парламент Естонії приймає дуже багато важливих рішень, і навіть те, що це єдина держава в світі, яка закріпила і своїм прикладом намагається продемонструвати 0,25% свого ВВП найближчі 4 роки виділяти на саме військову підтримку, попри всю іншу підтримку, в тому числі відбудову, про яку я сказав, Житомирщини, це, звичайно, дуже конкретний приклад і дуже конкретна допомога. Вибори в Естонії відбулися в березні минулого року. Я, як керівник міжпарламентської групи співробітництва Верховної Ради з Естонією, якраз тоді перебував в Талліні. Я відвідав всі штаби всіх політичних сил, які потрапили до парламенту, всі підтвердили підтримку України, і ми так і продовжуємо рухатися. Дійсно, причина – це перехід Каї Каллас на роботу в Єврокомісії. Вона буде очільником зовнішньої дипломатії. Для нас це дуже важливо, тому що це посилення наших позицій, посилення голосу України на рівні тепер уже всього Європейського Союзу, і це дійсно топ-дипломат. Новий уряд абсолютно сформований з партій попередньої коаліції, тобто партії, які рішуче підтримують Україну. Що говорити, що міністром оборони залишився Ханно Певкур, великий друг України, багато робить. Є позитивна, особливо позитивна новина для нас. Він номінував на канцлера, тобто другу особу в Міністерстві оборони, колишнього посла Естонії в Україні Каймо Куска. Це людина, яка зробила надзвичайно багато, яка має великий авторитет, дуже чітко орієнтується в тому, що відбувається в Україні. До речі, перше озброєння ще до 24 лютого Каймо забезпечував надходження в Україну, тому я вважаю, що це тільки посилить сьогодні підтримку Естонії військову, в тому числі не тільки в Естонії, з країнами НАТО. Маргус Цахкна дійсно, ну, бо для нас це два ключових міністра, міністр оборони і міністр закордонних справ, залишився на своїй посаді очільника МЗС. Він за останні півтора року відвідував Україну 5 разів і, відвідуючи Україну, відвідував і Житомирщину, і відкривав ті об'єкти, про які я згадав. Тому ми, звичайно, сьогодні дякуємо Естонії за всю підтримку, сподіваємося на продовження лідерства. І одне з нещодавних рішень вже попереднього уряду, який підтримав парламент і підписав президент, це перша держава, яка вилучила за знерухомлені російські активи близько 30 мільйонів євро в своїй держави і передає їх на користь України. Тому ми сподіваємось і очікуємо від нового уряду продовження чіткої підтримки лідерства у допомозі Україні.